Доброго дня, шановні гості гетьманської столиці. У колишньому приміщенні повітового Гадяцького земства міститься фрагмент Гадяцького підземелля, оповитий тайнами і легендами. Тож запрошую за мною. Приміщення підземне набагато старіше і цікавіше за надземне приміщення. Тож запрошую вас спуститися сходами і переглянути кімнати цікаві і таємничі. У приміщенні збережена стара цегляна кладка, яка навмисно лишилася незакритою для огляду відвідувачів, а також автентичні високі сходи. У свій час це приміщення слугувало і зброярнею, і винним льохом, і місцем, де тримали ув'язнених, і навіть у окремі радянські часи овочебазою. Цей підземний схід колись з'єднував це приміщення із колишньою резиденцією гетьмана Лівобережної України Івана Брюховецького. Нині, на жаль, він є недіючим, проте для огляду представлені інші кімнати. Ходімо. У цій експозиційній залі представлені різноманітні магматогенні породи, залежи яких є абсолютно нехарактерні для колишнього Гадяцького району. Це приватна колекція місцевого геолога і спелеолога Миколи Федоровича Тряника. Хотіла би звернути вашу увагу на надзвичайно цінний експонат – скам'яніле дерево. Також у цій кімнаті у піраміді представлені окремі знахідки, що були збережені під час відкриття Гадяцького підземелля у дві тисячі дванадцятому році. У вітринах обабіч знахідки, які були знайдені на території Гадяцького району козацького періоду, а також ціла колекція представлена періодом середнього і пізнього палеоліту. Це прообрази знарядь праці. З цієї ж кімнати відкривається вид на ще один діючий хід. Він веде нас до центру міста Гадяча. Найімовірніше, він продовжувався аж до собору. Оскільки Гадяч був містом фортифікаційним, то під час облоги необхідно було якимось чином непомічено виходити за межі міста і повертатися. Тож впереду цікаві відкриття і цікаві знахідки.